Всім привіт! Вітаю вас на каналі Чудний Пацанчик. І сьогодні я знімаю відео з вебкою Агаріо. Так, щось я не те відкрив, походу. Так? Так, все. І я знімаю чашку Петрі. Це щось наподобі Агаріо, але, можна так сказати, повністю перероблене. Сьогодні ми зіграємо на режимі Hardcore Experience. Ой, Experimental. Або і ще, напевно, на Megasplit. Я надіюся, що мій пукан стримує цю нагрузку. Ладно. Все, погнали. Заходимо на п'ятий сервер. Трохи лагає, ну, звісно, кого би не лагало. Так, угу. У нас ще збираємо наші частинки. Як ви бачите, тут частинки іменно на цьому режимі мають масу від 1 до 50. І знаєте, коли дехто не грає зі скінами, і ви типу менший за нього, то дійсно можна переплутати між ним і простою, наприклад, яка дає їду. Він просто тако стане, допустим, і все. Або, ну, стане. Стане, я сказав. Ну, я не стане. Так, ми знайшли роздавачку. Нам треба туди запхати колючку, щоб роздавало більше. Угу. Так. Що там у нас потоп? Рівно на першому, Дедпул на другому. Мікс крут. Так. Маємо запхати в Вайн відео. Опа! Давай, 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 їмо, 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 їмо. Так, ну в мене зараз закидається відео з телефону, яке я знімав. Перше відео про ту карту, яку я побудував, вже виклалося. А друге відео, я так просто от зараз так скажу, напевно, скоріше вийде, ніж оце відео, але воно про механічний дім, ясно. Деякі механізми з нього я просто так розкажу. Я взяв на каналі Фроздога. Прикольний чувак, чесно. Механізми, ну, він не всі, я вам так скажу, він не всі механізми сам знімає. Ну, так, не всі механізми він сам робить. Такі старі механізми є, але все рівно чувак старається. Так і я старався для того, щоб побудувати цей дім. Цей дім, цей механічний дом, це суто мій, я карту ніде не скачував. Ви не подумайте, що... І, знаєте, деякі на відео пишуть, що, наприклад, самий найліпший механічний дім в Майнкрафті. Я так не скажу, тому що я міг там вліпити і більше механізмів.
Так, 3 рази зіграємо на цьому режимі, 3 рази зіграємо на другому. Ну окей. Давайте ще один раз, бо було якось дуже замало. Так, і я думаю, що десь скоро, ну, я все ж таки візьму і коли будуть десь вихідні, тому що зараз те школа і не так багато вже є часу для того, щоб знімати механізми чи ще щось. Але я буду для вас старатися. В неділю, думаю, що все буду випускати по 3 відео. І все. <laughs> Пора б вже бандікам повну версію собі, ну, мати вже бандікам повну версію, тому що я думаю, що я буду і більше хвилин знімати, ніж просто 10. І відео в мене такі вже і великі виходять. Не знаю, напишіть десь в коментарях або ставте лайк, якщо ви хочете, щоб я знімав щось про командні блоки в Майнкрафті 1.8 на комп'ютері. Я думаю, скоро у нас вже набереться на нашому каналі, ну, на моєму каналі набереться 10 підписчиків. І це небагато, але все ж таки приємно, <laughs> як і було це 100 просмотрів. Так, давайте, ні, не з'їли, йдемо далі. Ой, ой, ой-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 ой, чекаємо. Так, зараз я думаю, що зараз це відео надовго не затягнеться, тому що вже на тому режимі, на якому я захочу грати другий раз, там просто майже неможливо грати, якщо багато ігроків на сервері. Так, і думаю, що ви оціните це, поставите лайки, і думаю, що не буду вже знімати Petri Dish, а піду і знімати просте Агаріо в експерименталі. Так. Зараз попробую його лопнути, але тоді мене з'їдять. Так що смислу мені цього нема. Цього робити мені смислу нема. Ой, мене з'їли. Ясно. Давайте зараз підемо на Мегаспліт FFA. Так. Добре зробив? Так, все. Йдемо на другий сервер. Угу. Так. Зараз мене зразу з'їдять, бо тут просто, розумієте, тут, коли ти роздвоїшся, от, наприклад, я роздвоївся, то тебе зразу з'єднує. І навіть якщо самий маленький, то на нього все рівно, ну, як на мене зараз. Або він роздвоївся на колючку і мене з'їв.
Так, зараз на мене також щось дуже в мене лагає. Думаю, що <laughs> зараз вже буду закінчувати відео. А глючить мене через те, от, що коли дуже багато роздвоюється, ну, наприклад, дуже багато раз роздвоюється і зразу пару людей, то також буде глючити, лагати, тому що просто <laughs> не витримує мій комп'ютер або мій інтернет. І ще плюс в мене лагає через те, що я закидаю відео про мій механічний дім. Третя серія, тому що перший і другий я розказував про перший дім, який я побудував. І думаю, що скоро ви все ж таки оціните дім мій, і я... Якщо ви оціните дуже добре мій зараз цей другий механічний дім, то я вам обіцяю, що я просто-напросто візьму і збудую великий дім, в якому буде багато механізмів. От просто, якщо набереться, допустимо, на тому відео, на якому другий механічний дім набереться 25 лайків, от просто... <laughs> Ще я наглий, звісно, але якщо набереться 25 лайків, то я піду і збудую великий механічний дім. Думаю, що скоро вже можна буде закінчувати наше відео, тому що, як ви знаєте, ну, надовго тут нема чого відео задержувати. Так. І я думаю, що вам сподобалося моє відео. І ви поставите лайк, оціните відео з моїм... Ой, боже, як лагає. <laughs> Оціните відео з моїм... Так, давайте вже перейдемо звідси і закриємо ссылку. Так, оціните відео з... Як би так би вам сказати, з моїм механічним домом, бо я щось трохи вже заговорююся після того, як я грав, просто говорив і нічого більше не робив. <laughs> Так. Думаю, що на цьому мені вже пора з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А з вами був Чудний Пацанчик. Всім пока!